Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Az ne bánt, mert most izé megy.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Veszi felfele magnó.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти, зціли немощі наші, імені Твого раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. У вічному упокоєнні, Господі, упокой душі усопших рабів Твоїх, які сьогодні споминали наших воїнів, наших е, дітей, які загинули, і всіх сродників, і всіх, які тут знаходяться на цьому кладовищі, і сотвори їм вічну пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічний покой, Царство небесне життя, безкінечне життя, безкінечне вічний покой. Сейчас. Так, нажимаем.